Коли я виступаю перед великою аудиторією, моє тіло часто може вкриватися п'ятнами. І це не пов'язано з соромом, це родова пам'ять, яке несе моє тіло. Вперше я про це дізналася, будучи студенткою, виступаючи на конференції, і психіатр це помітив і сказав мені про це. Він побачив червоні плями на моїй шиї, і з часом я зрозуміла, з чим це пов'язано. Я присвятила досить багатько часу, щоб з цим розібратися. І розбираючись, я знайшла історію, коли моїх прадідів розкуркулили за те, що вони прагнули до успіху, за те, що вони були видимими. І тепер моє тіло знає, що якщо тебе бачать, якщо тебе знають, це може бути небезпечно. І навіть зараз, коли я вже усвідомила цю історію, моє тіло час від часу мені сигналить про це. І якщо ти впізнаєш ці історії себе і розумієш, що часто не можеш проявлятися, я запрошую тебе переглянути повне відео, яке буде згодом на каналі, для того, щоб зрозуміти, а що ти можеш зробити для того, щоб виправити цю ситуацію в твоєму житті.